Режим припинення вогню у Луганському протривав всього 3 години. Зараз тут від снарядів горять будинки, вулиці вкриті попелом.
После 12 пока спокойно было, под утро уже, ну, слышно было, падает, слышно выстрелы. Где-то с 12 до 5. Потом перемирие кончилось.
Попри режим тиші, терористи гатять з градів.
Это звуки града, перемирие. Звуки перемирия. Сегодня 15 февраля. Перемирие.
У селищі бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади, які змогли вийти з оточення під Дебальцевим. Однак в боях була знищена вся артилерійська техніка, тож довелося позичити у бойовиків. Тепер мають російський танк Т-72.
Розвідку робили, обнаружили. В кущах стояв, блін. Вони там щось возле нього робили, не знаємо. Ми їх іспугнули, вони збіжали. Ми пішли по допомогу, вернулися і забрали його.
Взяли замполіта нашого, водія механіка, ще людей, і пішли забрали.
Артилеристи просять дати їм техніку, і вони за кілька днів відкинуть бойовиків з Дебальцевського плацдарму. Тут всі як один готові йти вперед.
Дайте нам технику. Мы их реально можем, вот этих всех Гоги, Михи, Мотороли, мы их всех накажем, реально. Потому что украинский воин умеет.